Полісся сьогодні має шанс здобути історичну путівку до Єврокубків. Може представляти Україну в лізі конференції у наступному сезоні. Але для цього неодмінно треба перемагати сьогодні чинного чемпіона України донецький «Шахтар» і дивитися, що там у паралельних матчах. Але найголовніше завдання команди Сергія Шищенка сьогодні здобувати перемогу ось тут, на центральному міському стадіоні у Житомирі. Ласіна Траоре сьогодні у старті. Удар! Назарина пробиває перший удар в площину воріт. Олег Кудрик на місці. І ще один удар! Цього разу пробиває Марлон Гомес. Цього разу вже повз ворота бразилець підіймає руки догори. Ми бачили, що Марлон Гомес має класно поставлений удар. Не вірите, запитайте у футболістів Чорноморця, запитайте у Данила Варакути. Ну і ось тут достатньо щільно з одного боку. Назарина погано врізає передачу праворуч, опрацьовує передачу його партнер. Удар лівою ногою вище пробиває Георгій Гочолейшвілі, 23-річний грузин. Момент! Зараз Кевін пробиває за меж штрафного майданчика. Кудрик вдруге в цьому матчі серйозно вступає у гру. Олег Кудрик, в тому числі вихованець донецького «Шахтаря», футболіст, який два матчі зіграв за першу команду гірників. Нандукве. Лемкін. Не зміг нічого протиставити внизу, треба повертатися йому на свою позицію. Талис Коста, удар по воротах! М'яч торкається сітки, але й з зовнішнього боку. Денис Твардовський, здається, все контролював, ну, але це такий перший момент, який ми можемо називати небезпечним для Полісся. Технічна робота Талиса Кости. І під акомпанемент вигуків «Полісся, Полісся» місцева команда подає кутовий удар по воротах. Полісся забиває після корнера. Богдана Кушніренка вітають партнери. Твардовський дістає м'яч, але не зміг він вибити його, не зміг стати на шляху м'яча. І чи не другий, так, такий небезпечний по-справжньому момент зараз у Полісся. І після кутового команда Геннадія Буткевича забиває м'яч у ворота чинного чемпіона. Важко прочитати емоції на обличчі президента Полісся. Ну, Сергій Шищенко святкує. І ще раз повтор автоголу. Це перший м'яч. І, до речі, Мустафаєв. Є простір на правому фланзі. Михайличенко отримує м'яч. Простріл до штрафного майданчика. Чи буде удар?
2-0! Луйфер Ернандес забиває свій четвертий м'яч у цьому сезоні. Дев'ятий поєдинок венесуельського нападника в УПЛ. Твардовський зарадити не зміг і в цьому епізоді. Ну а Луїфер робить те, заради чого за нього сплатили кругленьку суму – близько 1 мільйону доларів. Він забиває. Він забиває в дуже важливий момент і дуже ефектну атаку проводить зараз Полісся. Кинжальний випад. Відзначаємо роботу Богдана Михайличенка. Тут провал у цій ситуації, провал у цій зоні. Ну і тут так само з Луїфером не допрацювали. Тут у Назарини можуть бути теоретично запитання, як загалом команда перебудовувалася. Другий матч в українській прем'єр-лізі проводить Денис Твардовський. Попередній був тиждень тому. Удар знову після кутового. Цього разу ногою пробиває Сергій Чоботенко. Повз ворота м'яч летить. Але знову все завершується ударом. Лассіна Траоре в пошуках м'яча дуже низько опускається. Передача на Кевіна. Кевін, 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 Кевін! Чоботенка в спину, Чоботенка влучає, і потім Олег Кудрик виходить із воріт і м'яч до рук збирає. Щойно отримує Кевін простір, одразу прискорюється, розбирається. Тут трошки зараз він покрутив Шабанова. І подача від Педріньо в руки Олегу Кудрику. Непогано зараз проходить передача Луїфер Ернандес. Він у чужому штрафному майданчику, дуже гострий кут. Проходить Луїфер зараз свого опонента. І ще один кутовий буде для Полісся. Ну тут є, здається, підстави вважати, що в офсайді перебував Луїфер Ернандес в момент передачі на нього. Але все це ж ніяк не є виправданням для футболістів донецького «Шахтаря». Тут у нас тим часом подача на Зарини. Луїфер Ернандес відпрацьовує у власному штрафному майданчику. Вже вдвох Танковський і Олександр Назаренко все ж таки вигризли м'яч у Мар'яна Шведа. Непогано зараз Талес Коста! Не забиває. Даруйте, це Денис Ндукве. Це Ндукве не забиває. Денис Ндукве мав суперкласний шанс. Як же він тут розібрався із Новатусом Міроші? Здається, взагалі не відчув ось цю руку, ось цей супротив танзанійця. Подача. Грає зараз Твардовський. Там падіння у штрафному майданчику. Твардовський, Кушніренко зійшлися. Тут граючи у м'яч, здається, голкіпер донецької команди так трохи зачепив футболіста Житомирського Полісся. Ну, здається, той досі залишається лежати на футбольному полі. Або ж чому ми чуємо цей свист? Так само через це Кушніренко не підводиться.
Залишає зараз непогане рішення було. Залишає м'яч для Назаренка. Ндукве в цій ситуації, розуміючи, що він перебував у положенні поза грою, чи перебував у офсайді Назаренко, це питання. Так, здається, обидва футболісти житомирської команди тут були поза грою. Ну, Новатус Міроші, припускає, може піти на лівий фланг. Небезпечний удар зі штрафного. Зараз Кудрик рятує свою команду. Назарина пробиває. Це удар в площину воріт, перекидає класно стінку із чотирьох футболістів Полісся, із п'яти футболістів Полісся. Ну і Кудрик дістає цей м'яч кінчиками пальців. Назарина до воротарського майданчика віддає передачу. А випускає м'яч за меж футбольного поля. Саме про це зараз асистент арбітра сигналізує. Гочолейшвілі на кількох широких кроках віддає передачу, і тут Сікан не забиває, але перед цим порушує правила. Влітає він у Олега Кудрика. Непереливки зараз голкіперу Житомирського Полісся. Тут до кінця дограв цей епізод. Опустити м'яч зараз не вдається гірникам, а от поліщукам це вдається. Фортюне свіжий на свіжих ногах проти Лемкіна. Француз обігрує, віддає передачу, яку перериває своїм стрибком Новатус Міроші. Передача на Луїфера Ернандеса йшла від Ясіна Фортюне. Ну і тут він, бачимо, хорошу дистанційну швидкість показує. Треба дочекатися фінального свистка тут. Це вже стається. Полісся перемагає донецький «Шахтар» із рахунком 2-0 завдяки автоголу Педріньо і голу Луїфера Ернандеса. Ну і зараз Сергій Шищенко і весь Житомир, все Полісся, всі вболівальники на трибунах стадіону «Центральний» чекають новин зі Львова. Всі дивляться за тим, що відбувається у матчі Руха і київського «Динамо», де вже сьома компенсована хвилина зараз триває. Від цього матчу залежить, чи буде Житомирське Полісся наступного сезону брати участь у Єврокубках. Чи зможе команда, чи зможе клуб Геннадія Буткевича? Так, ви бачите це, ви бачите реакцію Полісся у своєму дебютному сезоні, виступаючи в українському елітному дивізіоні, здобуває путівку до Ліги конференцій. Житомирська команда буде представляти Україну на міжнародному рівні. І я думаю, цей факт суттєво буде впливати на прийняття кадрових рішень Геннадієм Буткевичем в тому числі. Команда точно буде підсилюватися серйозно під Єврокубки.